Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Ой, дівчатки, скажіть мені, у вас теж така проблема? Що готовить їсти? Коротше, в кої веки мої проглоти схотіли каші цієї, скажіть, я скажу, пшенички. Ну, це щось в лісі здохне. Обично їм картопля жарена, парена, варена і так кусками. І я оце не знаю, побачите, ви бачите, ось розморожувала м'ясо. У мене я обварювала каркаси з індиків. Ну, варене м'ясо. Чоловік мені каже: "В тебе нема мерзлого м'яса, розмороженого?" Наче я просто беру і розморожую, да? Кажу: "Нема". А ще ж світла нема. Зроби підливку. Я б оце каші їв би. <clears throat> Ну, коротше, я сообразила, що мені простіше швидше розморозить оце варене. Он ще перець такий сякий валяється. Та, коротше, зараз туди моркви. Ну, в общем, поняли, зроблю щось а-ля гуляш. Ну, гуляшом це сложно назвати, але ж тим не менше. Так оце ж до чого я? Так як раніше, да? Я кажу: "Так он же ж курка є, я тушила вчора". А він каже: "Та що там їсти? Там один скелет". А курка, щоб ви понімали, з тих, що вже винеслись, ну, коротше, вона в мене ще керенська. І оце я її вчора тушила пів дня і пів ночі. Ну, вони туди-сюди позаглядали, по лапі витягли, ну, по ляшки, по ноги. Кажу: "Так а там же ще є". "Та там хребет, та й наїдку на йому не було". А всю ж дорогу він же ж мені талдичив, що мама тушила, та ми було з дітьми. Ну, в общем, в нього спогади в казанку з цибулькою. Ну, воно і правда добре. Але до чого я веду? Що зараз як зарубаєш курку, так її 3,5 до 4 кіл. Ось в мене долматинці. А то, що я зарубала оте, що винеслось, ну, такое, коротше говоря, собі. Я кажу: "Так їж, ти ж казав, що класно, що в дитинстві подобалось". А він каже: "Та там нема що їсти, а людської в нас немає в морозилці". Кажу: "Я й не одна, але ж тут теж, ну, треба ж їсти, не викинеш же ж, да? І куди її діть?" От до чого я веду, що от мені казали, так як раніше. Всі сумують за своїм дитинством і юністю, бо тоді все було і смачніше, і добріше, і так далі, і тому подобне. Ну, ось вам яскравий приклад. І зроблю зараз ще заливний пиріг. Ось в мене тут є кефіру та яйця трохи, і піджарю частину м'яска з цибулькою. Такий з м'ясом, коротше, рішила сама собі, сам пан склепав, що-небудь склепаю. Покажу вам тоді. Так, батон, я вб'юся через тебе. Бережіть себе. Дівчата, несу в хату, показую пиріжок свій. Бачите, коротше, два яйця, кефіру налила туди, содки, уже з борошном розмішала, цього борошенця, посолила, вийшло тісто як густа сметана. Начинку піджарила, в мене була відварена індичка з цибулькою, туди перчиком і цього Трошечки ложечку майонезу. Он Максим уже кусок надгриз. Несу в хату. Отакий. Бачите? То тарабаню до хати. В хаті світла нема, темнота, нічого не побачите. Лампочку треба принести. Та показую. А-ля дамський каприз. Ну, такое, коротше. Закришила зверху, накришила страшне, сумне політичне. Але він смачний, цей торт. Це мій самий найперший в дитинстві торт, який я пекла. І це щось я за нього забула. Кажу чоловікові, треба спекти. А він каже, ти що, вмієш такий торт пекти? Я говорю, ну ти смішний. Коротше, рецепт розказую. Два яйця, 2 столові ложки меду, стакан цукру, 100 грам маргарину або масла, пів чайної ложки соди. Оце все на водяній бані, воду в кінці. Зняли, вкинули борошно, розкатали коржі. І все, бачите, такий. Ну, такое собі. Видончик у нього. Треба зараз трохи ці кришки облагородити. Ну, там в кухні темно ж. То, коротше, на безриб'ї і рак риба. Отак. Ви бачите, в мене є посудомийна машина. Ось, Кайзер називається. Води спустили в яму бог зна скільки. Але мені вдома вже робити абсолютно нічого. Бачите як?
Буду отдыхать.
Да, буду відпочивати. От спасибі тобі, синок, спасибі. Яка ти золота дитина. І кажуть дівчатка і хлопці. Добре хлопці, добре й дівчатка. Да, от молодець. Став, став, став. Нічого. Ти молодець.
Да.
Ну що, будеш їхати до школи? Ага, і там посудомийка, да?
Там ще грязно.
Та ні, там помито.